Доброго здоров'я, пані і панове, дякую, що повертаєтеся. Це YouTube канал Василь Климчук. Дзвіночок, аби нічого важливого не пропустити. Лайк, лайкос, категорично українська вподобайка. І ми з вами рухаємося по сьогоднішньому дню. Нагадаю, називається вівторок і п'ятнадцяте листопада. Є проблеми обставини із світлом, але є. Я вже скористався вашою допомогою, підтримкою і порадою. Є в мене тепер пару пауербенків, наскільки вони зараз витримають всю цю ходу, але дуже сподіваюся. А далі вже будемо вирішувати, як достукатися до світової мережі. В будь-якому разі, світова мережа сьогодні теж дуже активно обговорює а, подію, яка відбулася в Анкарі, але по факту виявилося, що нічого яскравого а, з точки зору там якихось глобальних рішень, пов'язаних а, безпосередньо там з переговорним процесом мирним, немає. Але директор Це Ер У Бернс таки перебував в Анкарі а, для зустрічі з головою служби зовнішньої розвідки Казахстану Наришкіним. Це спочатку повідомило Reuters, що ми і використали. І от Бернс прибув до Анкари для того, щоб передати представнику Кацапстану повідомлення, оце вже офіційний момент, про наслідки застосування ядерної зброї. При цьому директор Це Ер У не обговорював з колегою з Кацапстану врегулювання по Україні. Звичайно, це повідомлення, якби я не думаю, що воно до кінця, ну, відповідає набору тематик, який був під час розмов. Ну, не можуть американці з кацапами не говорити. Я думаю, що в кацапів були безліч запитань, як з цього виходити. Але основа, якби, оце, це ядерні перемовини, і він, як кажу, сказали сьогодні теж в Білому домі, він не веде жодних перемовин, це пан Бернс, він не обговорює врегулювання війни в Україні, він передає повідомлення про наслідки використання ядерної зброї Кацапстаном і ризики для ескалації для стратегічної стабільності. Там також додали, що а, директор Бернс порушив питання несправедливо утриманих в Кацапстані громадян США. За словами речника Білого дому, українські чиновники були поінформовані а про цю повістку завчасно. От чому я кажу, що плюс-мінус якби спокійно все відбувалося в інформаційному медійному плані. Але знаєте, коли збурилося, звичайно, якби з'явилася інформація, все збурилося, але деякі моменти, як ми знаємо точно, і військово-політичне керівництво України знає, але про них не говорить для того, щоб щось не зіпсувати, як, наприклад, відбулося от в Стамбулі, да, з вибухом. І це моменти, які я особисто дуже пов'язую між собою. А щодо передачі от повідомлення, ми знаємо, що таке відбувалося приватним чином, а приватний спосіб, і Джейк Салліван говорив про це, і якраз Ллойд Остін говорив, ну, Пентагон, і радник з питань національної безпеки, щоб якісь розмови відбувалися. І коли Небензя був в ООН, йому передали все, щоб він передав Лавровому коню Путлеру, а той вже доніс. Ну і тому, бачите, градус знижується. Ну і сьогодні е, нічне джей дев'ятнадцять, яке багато про це Говорило. При тому, при всьому, коли я відзначав слова Байдена в першій частині і вам в спойлері наприкінці нашого спілкування тоді сказав, що зараз ще кілька дуже важливих моментів, які підсилюють слова Байдена. І ми з вами знаємо, що президент такої країни просто так нічого не говорить. США будуть направляти Україні військову допомогу так довго, як це потрібно. Висловлення високопоставленого представника Пентагону, який якраз прокоментував от ці розмови в пресі щодо можливого уповільнення військових поставок Києву з настанням зими. Дзузьки? Ні. Він також додав, що США продовжить діалог із Києвом про постачання засобів П П О. Ну і там ми знаємо про брон, дрони, які там високотехнологічні, а тепер їх модифікують, щось там трошки приберуть, але вони будуть бити ворога з нескінченною силою. Так що, ну, не потихеньку, а фактично це вся історія йде. І ще одну шпильку встигли в міжнародному плані засунути кацапам, які говорять про те, що якби ми тут от своїми силами, цікаво, але Замбія, Замбія а, хоче від кацапів пояснень і прояснення ситуації, в який спосіб її громадянин опинився на полі бою і був убитий в Україні. При тому, що а, якраз е, момент такий, значить, один громадянин, це студент, говорить, але там щось він зробив в Кацапстані і потрапив до в'язниці. Відбував тюремний срок у Москві, але опинився на полі бою і був вбитий. А, от, от така от історія. А це ж Пригожин, да, приватна військова компанія. Так от, якраз, друзі, напередодні а, повідомлено, що за два місяці в Україні загинуло понад п'ятсот ув'язнених. Це а, тільки на перше листопада а, з цієї приватної військової компанії Вагнера. До речі, Путлер от напередодні, для того, щоб ці моменти, напевно, не виникали, підписав указ, який легалізує призов до армії Кацапстану осіб з іншим громадянством. Ну все, будівельників, я думаю, прибиральників в Кацапстані тепер не лишиться. Цей указ також дозволяє іноземним громадянам служити офіцерами в кацапській армії за контрактом. Це, напевно, такі вітання до білорусів. Там точно є, які готові це робити, можливо, не масово, а готові. Я поки що не бачу інших моментів, бо будь-який представник, я не знаю, Північної Кореї чи Китаю буде розшифрований в один момент. І це вже більш глобальний скандал, який намагалися уникнути і Джо Байден в перемовинах з Сі Цзіньпіном якраз останній заявив про свою стурбованість щодо війни на території України і виступив за перемовини між Києвом і Москвою. Це, до речі, реляція з його офіційного прес-релізу, бо вчора ми говорили багато про, ну, як вислов... з Білого дому, що дали в підсумку цих перемовин. Тепер от Китай перед обличчям такої глобальної складної кризи, як українська, є кілька моментів, які заслуговують на серйозний розгляд. По-перше, в конфлікті в війні немає переможця, ну це навряд чи. По-друге, не існує простого рішення складної проблеми. По-третє, необхідно уникати конфронтації між великими державами. Це якби показуючи свою Ну, зверхність, да, над процесами, при тому, що Китай завжди був на боці миру і буде продовжувати закликати до миру і сприяти перемовинам. Якщо б це так відбувалося, а під час проведення Олімпіади в Пекіні можна було Путлеру сказати про те, що цього робити не треба. Що цього, те, що Путлер точно передавав Сі Цзіньпіну, це всі прекрасно знають. І е, якраз отримує Китай і е, підтримує, і очікує відновлення мирних перемовин між Казахстаном і Україною. В той же час сподівається, що США, НАТО і Євросоюз розпочнуть всеосяжний діалог з Казахстаном. Звичайно, все от якби передумови в нас висловлені, і президентом висловлені, і Байденом висловлені, і Євросоюзом висловлені, і НАТО висловлені передумови для початку перемовин з Кацапів. Там є кілька пунктів, до речі, які сьогодні так само на Балі в відеоформаті президент Зеленський дуже чітко проартикулював. Якщо хотів би хтось ознайомитися, будь ласка, в попередній частині нашого спілкування. Так от, реально, я не дарма це кажу, Байден і підтвердив сьогодні, ну як сьогодні, цієї ночі, я знаю одне: кацапам не вдасться окупувати чи утримати територію України, як вони з самого початку мали намір це зробити. Я вважаю, що молодець, правильно, і допомога буде надходити і надалі, при тому, що там ще Байдена запитали, чи вважає він, що взяття під контроль Херсона Києвом є добрим часом для початку перемовин з Казахстаном. Американський президент зазначив, що Вашингтон не має наміру вести перемовини з Москвою про Україну. Передусім, це значна, значна перемога України. Він двічі сказав, значна, значна перемога України. Значна перемога. Втретє, я думаю, ви побачите, що все трохи сповільниться через зимові місяці і нездатність пересуватися так само легко країною, додав якраз президент США. Але допомога йде, ну ми побачимо якраз і швидкість, при тому, що, як я вже зазначав, достатньо, достатньо активний був Сі Цзіньпін, але оскільки, ну, вважається, що він має якийсь вплив, більш потужний, скажімо, чим Ердоган на Путлера, президент Франції, який теж намагається відновити своє геополітичне значення, провів з ним зустріч а, і висловили готовність, що спільно вирішувати повинні глобальні питання енергетичної і продовольчої безпеки. Ну, принаймні, такий е, висновок зробило центральне телебачення Китаю. В будь-якому разі, якраз стосовно під допомоги і ходи в бік України, Євросоюз вже поставив Україні зброї більше ніж на вісім мільярдів євро. Це сказав Жозеп Борель. Ну, за помилки треба платити, теж треба відверто про це говорити. Скільки попереджали, що буде так. Ще на минулого року, позаминулого року, давайте допомагайте, давайте санкції. Ні, ну от вам вісім мільярдів, і це ще не фінал. І, до речі, як сказав знову ж таки Борель, це відповідає приблизно сорок п'ять відсотків від суми, яку США витратили на допомогу українській армії. Це якраз напередодні можливих заяв, які ми чекаємо з Мар-а-Лаго. Там екс-президент США, ну чи президент США, в них немає екс, просто президент США, такий, такий статус залишається до кінця його днів. Ну і в історії, в тому числі Трамп зробить заяву, чекаємо карколому, і там, напевно, скаже, що ми повинні дивитися, як інші допомагають Україні, і десь співставляти наш рівень допомоги. Так от, Європа каже, ми ж нормально, ми пхаємо. Так от, якраз топ-дипломат Євросоюзу закликав не платити суму в три мільярди, яка була надана Україні через Європейський фонд миру і допомоги держав, яка рахується окремо. Не плутати, не платити, не плутати, я перепрошую. Це окремо, вісім мільярдів окремо, три мільярди окремо. А сьогодні, каже, ми будемо обговорювати ці цифри з міністром оборони, вивчати, як ці ресурси були втілені, з яким типом військового обладнання, з якою ефективністю. Як повідомлялося, якраз бюджет Європейського фонду миру, з якого, зокрема, виділялися кошти на військову допомогу Україні, витрачений і розпланований на фактично вісімдесят п'ять відсотків, що стане темою якраз засідання Ради Є С п'ятнадцятого листопада, себто сьогодні в Брюсселі. Крім того, міністр закордонних справ країн Є С ухвалили рішення про початок роботи навчальної місії для українських збройних сил, в якій Угорщина сказала, ми брати участь не будемо. Могли і не говорити, ми і так знаємо, що вони брати участь не будемо. Так що, бачите, от ці всі моменти пов'язані з моєю прискіпливою увагою, і намагаюся звернути вашу увагу на те, що ці дні, от сьогодні, завтра, архі, мега важливі для формування якогось базису, для розуміння того, як далі будуть події розгортатися. Причому міністр закордонних справ України розставив крапки над «і» щодо медійних розмов про тиск на Україну щодо перемовин і е, як далеко може зайти Україна в питанні звільнення своїх територій. Він просто нагадав: слухайте президента Зеленського, ми будемо звільняти свою землю і людей. Кацапи мають вивести свої війська з території України у міжнародно визнаних кордонах. При цьому наголосив пан Дмитро, що Україна не відмовляється від дипломатії, але нинішні заяви Кремля про нібито готовність їх кацапів до перемовин – це лише димова, лише димова завіса. Кацапи грають конструктив, а насправді вони по факту хочуть взяти паузу, щоб оговтатися від поразок, а потім розпочати війну з новою силою, дочекатися там зняття якихось санкцій, наростити м'язи. І Київ не піде на це і закликає партнерів не підігравати Москві. Київ не розглядає навіть теоретично будь-яких поступок щодо питання Криму. А Крим там за дужки, пам'ятаєте ці всі розмови. Ну, я думаю, що це кацапські наративи, і ті, хто там під грифом таємничості і секретності цю всю інформацію народив і потім кинув в медійний простір, якраз є на тому боці, і це, по суті, як я і казав, одне з пропозицій Кремля. Не знаю, там вежі Кремля чи якогось угрупування, але це точно не міжнародний посил.
Тепер відносно, каже, в нас немає нічі, якби, ніякої різниці щодо міжнародного права між Херсоном і Севастополем. Для нас це все Україна. Розмову про те, що Україна буде терпіти чи піддаватися на будь-які підштовхування, безглузді. Я взагалі раджу усім облишити це доісторичне сприйняття України як того, на кого тиснуть і кого змушують. Сьогодні Україна тисне і змушує. Україна! Ми творимо нову історію разом з тими у світі, хто стоїть з нами пліч-опліч. Дуже сподіваюся, що пліч-опліч стане Ізраїль. Як би там дивно це не лунало, там, до речі, міністри оборони між собою напередодні поспілкувалися. А все чому? Ну, я не знаю предмету достеменно розмови, але думаю, що поява такої інформації в ізраїльських засобах масової інформації плюс-мінус якось відкриває завісу. Ізраїль а, комусь, невідомо кому, а, продає безпілотники зараз е, Гермес чи Ерме дев'ятсот на сімдесят два мільйони доларів. Це, ну, не Ізраїль, це компанія Elbit System. Вона уклала контракт на постачання безпілотних авіаційних комплексів якомусь неназваному іноземному замовнику. Це якраз вкладається в загальне розуміння, як ізраїльтяни би могли з самого початку вести бізнес з Україною. І, до речі, такий приклад був використаний, чи такий прецедент був використаний деякими країнами, які, от, наприклад, Південна Корея, вона ж не напряму передавала Україні там якісь системи, уже зараз і озброєння, а вони продавали Сполученим Штатам Америки. Вони продали та й все, а якби вони не беруть участь у конфлікті. Так само, як і Швейцарія, ну там, правда, п'ятдесят на п'ятдесят, десь вони дали дозвіл німцям нам передати те, що в швейцарських технологіях, а десь вони просто продали щось через чехів, і чехи таким чином передали в Україну. Цей спосіб працює, і от Ізраїль, подивимося, але ну, ці безпілотники Ермеси, вони добре знані. Подивимося, чи з'являться вони якраз в лавах Збройних сил України. І ще один напрямок дуже великої боротьби міжнародної, він безпосередньо теж лежить в основі наших всіх попереджень. Це енергетична війна, яку Путлер розв'язав проти світу, Європи, проти України. Ми вже маємо ці всі прецеденти, але аби цього не повторилося, навіть в цих прогнозах кліматичних, якби поки що ми за дужками, але Німеччина і Польща націоналізували, ну якби процес пішов, це, ну, це сьогодні, завтра, там післязавтра, націоналізовують дочірні компанії «Газпрому», а щоб взагалі виключити присутність цієї інституції на своїх територіях. Німеччина націоналізує імпортера газу компанії СЕФЕ, раніше відому як дочірню компанію «Газпрома». Там є контора така «Газпром Германія», вона так і називається. Ні Німеччина, ні Deutschland, не Germany, Германія. Вона так і, ну, щоб кацапи знали, що це їхнє. Германія – це їхнє. А, і якраз ця компанія СЕФЕ стала другою німецькою компанією, яка була націоналізована внаслідок енергетичної кризи, яка спровокована кацапами через війну в Україні. І в понеділок стало відомо, от сьогодні це дійшла інформація, що влада Польщі вирішила вилучити частку «Газпрому» компанії «Європолгаз», оператора польської частини газопроводу Ямал Європа. Ну, кацапам за тепер, ну, за тією системою влади, конструк... конструкцію економіки взагалі треба припиняти будь-які постачання в Європу. Ну, що остаточно відрізати а, своє майбутнє. І так вони втратили фактично весь газовий ринок в Європі. Так ще й до цього всього, бачите, і погода, і природа, Бог за нас. Аномально теплу зиму в Європі цього року прогнозують служби моніторингу за зміною клімату Копернікус. Так Deutsche Welle повідомляє. Да, хтось глобально скаже, це ж якби погано, да, підвищення температури. Я скажу, що коливання такі відбуваються час від часу, а з огляду на аномально теплу зиму менше буде витрачатися електроенергії, менше газових ресурсів і менше буде бурчання всередині Європи стосовно санкцій проти Кацапстану. Це все ув'язано. Це дуже потужний удар, ну, я не знаю, до яких шаманів він повинен піти, щоб цю всю тему поміняти, але факт залишається фактом. Згідно з прогнозом, температура в регіонах уздовж узбереж, наприклад, Балтійського, Середземного, Північних морів буде вищою за середні значення, і це допоможе якраз Європі уникнути дефіциту природнього газу і суттєво знизити на нього попит. Я говорив ще минулого тижня, що близько тридцяти танкерів з крапленим газом стоїть біля європейських берегів, ну, по всьому, по всій протяжності, тому що нема куди скачувати, нема, все заповнено, стоять і чекають, а це ціни на газ падають, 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 ну і для кацапів вони по світу падають, звичайно. При тому, що нема куди качати, окей, Україна створює власного європейського оператора газосховищ. Сертифікація Укртрансгазу дозволить зберігати в українських а, цих наших стратегічні запаси на наших сховищах, стратегічні запаси країн ЄС, а не лише запаси приватних замовників нерезидентів, і максимізує використання мережі газосховищ і збільшить надходження від надання послуг підземного зберігання. Це теж дуже хороший момент нашої імплементації, інтеграції у світові енергетичні проекти. Подивимося, що там ще буде з цим водним відбуватися. Ну і, звичайно, донецька епопея, бо всі розмови про Бахмут, вони так чи інакше призводять до покладів скрапленого газу, які є типу розвідані в тих регіонах. А чи це між собою все пов'язано? Але я сподіваюся, що пов'язано. В будь-якому разі, друзі, тепер про енергетику, тепло. Я вже згадував в нашій першій частині, просив вас запам'ятати реляції Укренерго про те, що тут якесь унікальне обладнання, Укренерго ДТЕК, і воно не дає можливість там відновити комфортне постачання світла. Я зараз не про війну, я зараз чисто про бізнес, от не більше. Але паралельно з тим голова Укренерго Володимир Кудрицький про Херсон. Енергетичний об'єкт, який забезпечував енергоживлення всього правобережжя Херсонської області, значної частини Миколаївщини, знищений. Два автотрансформатори, кожен вагою двісті п'ятдесят тонн.
Там зал релейного захисту, компресорна, акумуляторна, все це, значить, кілька гектарів там винищено, підла орда, яка вміє лише руйнувати. І от далі що він говорить? Ну да, розмінування і обстежують високовольтні лінії, рівень замінованості е, він великий. А, і от е, паралельно каже, ми працюємо, ми е, робимо все можливе, щоб за обраними резервними схемами заживити людей якнайшвидше, але паралельно на вихідних ми вже передали, це на вихідних, тільки що от Херсон тільки звільнили, передали партнерам е, нашим список необхідного обладнання для Херсонщини. І вже відгукнулися системні оператори Польщі, Франції, обладнання вже їде в Україну, найближчим часом відновлено енергопостачання. Це е, відносно того, що там взагалі нічого не було. Я от про що говорю. І якби все їде, все робиться, а тут десь у нас в Києві якесь унікальне обладнання, яке не можна замінити. Ну, е, я перепрошую. Це, мені здається, це не про війну, це про бізнес. Я, можливо, помиляюся, але хотів би якусь, ще раз кажу, нормальну комунікацію в цьому зв'язку. Далі, кацапи лютують і в гуманітарному плані ввели санкції проти Степана Бандери. Ну, не Степана Бандери, в них він за, за все час вилучений з всього обігу, внук Бандери, це вже про Канаду. Ми говоримо, да, відповідь, і причому Джиму Керрі і ще дев'яносто восьми громадянам Канади заборон, да, мають список і заборонений на в'їзд. В відповідь на безперервну практику запровадження режимом прем'єр-міністра Трюдо. До речі, півмільйона доларів з великою подякою Канада знову ж таки виділяє Україні. Санкції проти керівництва Казахстану, політиків, парламентарів, представників ділових кіл, експертів, журналістів, діячів культури, а також усіх, кого канадська русофобська влада вважає неугодними, на засадах взаємності закриваємо в'їзд для ста громадян Канади. Ну все, Джима Керрі внесли в цей список, ну він, напевно, вже все в Челябінськ, в Тагіл Нижній не зможе поїхати, щоб провести нормально свою відпустку. Буде шістдесятирічний комік тепер страждати. Ну там серед цієї сотні, от якраз як вони, кацапи, написали, численні пробандерівські організації, <laughs> медіа і фінансові структури. Ну ми ще, правда, чекаємо якраз доказів, що Керрі родич Степана Бандери. Якось я так думаю, такий поворот має бути. Ну а все чому Джим Керрі, ви скажете, да, він, по-перше, канадійський громадянин, громадянин Канади, а просто ще в лютому він назвав Путлера грандіозним політичним здивуванням. І тепер все ж більше якраз людей в світі <laughs> бачать, що він мав таку рацію, друзі. А ще один дуже важливий момент і для столичного регіону, не знаю, як в ваших місцевинах, а в нас якраз з сьогоднішнього дня почалися навчання, так що Київ, Київська область, буде велике пересування військ в Києві і області будуть тренуватися обороняти столицю регіон.
Значить, триватимуть ці навчання до сімнадцятого листопада, і в їх рамках буде проводитися переміщення особового складу, рух важкої техніки. Киян просять зберігати спокій. Та ми і так зберігаємо спокій, тільки от коли все по-чесному, якби все відверто і все прямо комунікується. От як тут. Все нормально, будемо бачити, будемо аплодувати, зупинятися, пропускати, все якби все супер. Так супер, як і для білорусів, отак от інколи дивишся, і невже так все в них, от вони на все погоджуються. Ви ж теж чули якраз лакмус всіх здобутків розвитку Макдональдс. А, да, я от кажу, чим більше ресторанів відкривається, тим більше розуміння всієї світової глобальної мережі, що все йде на краще. А в Білорусі вони взяли і пішли насправді. І якраз з сьогоднішнього дня вони переходять під, на роботу під брендом «Смачно і крапка». Це кацапська мережа, і таким чином кацапи знову ж таки заходять в Білорусь. Причому, що абсолютно без припинення діяльності. А, і якби все, вкусна крапка, ну це от все з Білоруссю тепер і крапка. Не знаю, чи будуть молитися, хреститися, а в цьому розумінні, щоб не потруїтися, але якби не знаю. Друзі, розвиток по розслідуванню справ у Печерській лаврі. Вчора бачив, що дуже багато реакцій у вас було, бо то якби не духовні страви, да, їжа матеріальна, ці от смачної крапка. Так от тут смачної крапка в духовному вимірі, пов'язаної з кацапським руським міром в цій інституції. Ви ж пам'ятаєте, я давав ці повідомлення, що з'явилося відео з однієї з церков Києво-Печерської лаври, де хор жінок співає пісню з там словами «Звон плывет, плывет над Россией, просипається матушка Русь». А багато хто з вас і засумнівався, чи це не монтаж, що там зі спини показують, немає там, щоб рота відкривали, але е, Служба безпеки України розпочала розслідування, ми теж про це з вами говорили, але на вечір, знаєте, як то кажуть, да, під, самі підтвердили, намісник лаври, оцей Лебідь Павло, опосередковано підтвердив автентичність відео. Він взяв і розкритикував цього отця Захарія, під час літургії якого відбувався інцидент, і сказав, що в храмах У П Ц, ну ми говоримо У П Ц М П, моляться за мир у всьому світі, а також за українську армію і президента. Я вам теж розказував, що вони там зігнали всіх цих хористів, вони там весь вечір вчора співали «Боже великий єдиний нам Україну храни», але за словами от, е, Паші Павла Лебідя, вказана пісня не є богослужбовим пісноспівом. Так ніхто ще не говорить, що це богослужбовий пісноспів. А він назвав цю пісню світською, ми погоджуємося, але чому вона лунає там після літургії, причому отець Захарій там все на місці. А, і е, Отцю Захарію тепер суворо заборонено служити літургії через вказаний інцидент. Тобто був інцидент, значить, є ця практика, значить, є зазвичай така хода. Це до того, що там розказували там фейк, не фейк. А стосовно Захарія, ви можете загуглити, подивитися. Це якби дуже вправна в психологічному плані людина, має вплив, знаєте, як такий, ну, подейкують, я не те, що там офіційно, але е, такий Распутін для сучасної еліти. Ну, принаймні попередньо говорять, що він що якось якусь там шапку ще на Аллу Пугачову одягав, коли та приїздила до Києва на гастролі. Тобто в нього є зв'язки, якби така собі людина, не знаю там наскільки це серйозно, але ну, ход, ну, те, що всередині цієї інституції відбувається, ну, я думаю, що запитання в Службу безпеки України буде достатньо. І з позитиву, друзі, і з великого позитиву, а Укрзалізниця вчора ввечері після десятої, і вже я думаю, що всі вже зайшли на перон, вперше з початку повномасштабного вторгнення відновила пасажирське залізничне сполучення з Миколаєвом. Там в районі сьомої години прибув цей потяг до Миколаєва. Укрзалізниця вперше з початку повномасштабного вторгнення відновила пасажирське залізничне сполучення з Миколаєвом. Відповідний дозвіл перевізник отримав від Миколаївської обласної військової адміністрації і військових. А в Укрзалізниці відзначили, що перший потяг до Миколаєва вирушає якраз з Києва. Ну, вирушив вчора, бо останній, востаннє пасажирський потяг далекого сполучення приїздив до Миколаєва двадцять четвертого лютого і все. І після того більше туди в Миколаїв ніхто не їздив. І цей потяг називається сто двадцять два сто двадцять один Київ-Миколаїв, курсуватиме по парних числах із столиці і по непарних з Миколаєва. Тобто і з Києва, і з Миколаєва він відправляється ввечері, тобто туди і назад. Ну, до речі, протягом десяти днів також планують запустити пасажирські потяги до Херсона. Я знаю, що багато хто в коментарях писав, що вже на валізах сидять. Друзі, ну, ну якби я не, не вмішуюсь і не, не військовий, але думаю, що пару тижнів точно треба почекати. Ну, з урахуванням всіх дій, про які ми ще вночі обговорювали, я дуже, дуже маю велике сподівання, що ці всі дії будуть мати результат найближчим часом. Ви розумієте, якраз про які населені пункти і про лівий берег ми з вами ведемо мову. Дякую дуже, що ви на YouTube каналі Василь Климчук. Слідкуємо за всім, що відбувається. Не забувайте підписатися, дзвіночок вімкнути, а, е, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, must have, абсолютно, щоб україномовний контент YouTube крутився, і його алгоритми якраз думали, а що ти сьогодні прокинувся вранці алгоритм YouTube і став думати, а що ти сьогодні зробив для України? А, друзі, якщо є вільний час, гарний настрій, натхнення, будь ласка, гіперпосилання на це відео так само в своїх соціальних мережах. Щиро дякую патреонам, тим, хто підтримує мою роботу системно. Ласкаво прошу долучатися до цієї ходи, якраз дає натхнення і можливості ось в такому режимі без зупинки працювати, дивитися, визначати, аналізувати, співставляти все для того, щоб було розуміння. Да, хтось це називає медійним антисептиком, і так воно має бути і надалі. Дякую спонсорам каналу.
Це прості люди, просто на головній сторінці мого каналу є від YouTube кнопочка «Стати спонсором каналу». Все, підтримка і довіра, нічого там складного немає. Спасибі велике. Ми пхаємо далі, друзі. Ми обов'язково переможемо. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. А ви, будь ласка, тільки не перемикайтеся, добре? Бо це далі буде яскравим, аби нічого от, дійсно значущого не пропустити. Далі буде. Дякую за вашу увагу і до наступного відео. Хай щастить, до побачення і слава Україні!